У нас наводка від інформатора. Про притон. Виникли підозри.
Ви не попередили його ордером. Один із випадків. Легше на поворотах.
Мел Гібсон у новому бойовику-трилері «Заручник часу» грає детектива, який знає про невтішний діагноз – рак. Бажання подбати про родину після своєї смерті штовхає його на організацію власного вбивства, що гарантуватиме чималі виплати родині. Але якщо про сплановане вбивство дізнається керівництво, то замість виплат родина отримає лише проблеми. А що, як про цей задум стане відомо тим, кому він перейшов дорогу? Чим все закінчиться? Дивіться в кіно з шостого липня.
Міралес у поганій формі.
Наші проблеми не ваша справа.
Якщо вони шкодять моїй компанії, це мої проблеми.
Хав'єр Бардем – це, звісно, вроджена харизма та впевненість у собі. Саме їх актор випробовує у новій комедійній драмі «Найкращий бос». Сюжет розгортається навколо сімейного бізнесу з виробництва терезів, яке очолює Хуліо Бланко. Весь час чоловік наголошує, що співробітники його підприємства не просто наймані працівники, а велика дружна родина. Наближається час підведення підсумків конкурсу на краще підприємство року. Є всі шанси, що нагороду здобуде саме Бланко. Останній етап цих змагань – приїзд на виробництво комісії для перевірки. Саме в цей момент все навколо виходить з-під контролю. Яким буде довгоочікуваний фінал, дізнайтесь в кіно з шостого липня.
Один, два. О! Тримайся, песику, я врятую тебе!
Сімейний мультфільм «Троє розбійників і лев» знятий за книгою норвезького дитячого письменника і драматурга Торбйорна Егнера. Сюжет розгортається у затишному містечку, яке потерпає від діяльності трьох друзяк – Каспера, Джаспера та Джонатана. Вони грабіжники і не лишають у спокої громадян ані на день. Вдома на них чекає лев, який живе разом з ними. Оскільки увесь свій час вони присвячують створенню безладу, то у їхньому помешканні справжнісінький гармидар. Аби покращити ситуацію, розбійники вирішують викрасти та поселити у себе тітоньку Софі, адже їй немає рівних у веденні хатніх справ. Проте герої не врахували одного моменту. Софі не лише прекрасна домогосподарка, а й талановита керівниця. Що з цього вийде, дивіться в кіно з шостого липня.